Занедбані авто у дворах Рівного – багаторічна проблема. На вулиці Клима Савура уже понад 30 років обростає мохом старий москвич. Від такої декорації мешканці багатоповерхівки не в захваті.
Вона вже надоїла всім. Вже всі люди говорять: "Вася, забери машину, забери машину". А він, ні, і все. А зараз машин багато стало, вже нема де поставити. Люди думають, де її втулити сам самовільно.
На вулиці князя Володимира ситуація подібна. Там доживає віку ще одна занедбана автівка. Навколо неї стихійне сміттєзвалище із металобрухту. Власник у цієї автівки є. Живе в багатоповерхівці поруч. Втім, прибирати авто не збирається. Прошувати чоловіка втомилися. Будуть діяти по-іншому.
Ця машина дуже заважає, просто, просто вам не розказати. Ви дивіться, машин в дворі багато. Вона займає місце. І займає місце, і вона просто як непотріб. Я зберу підписи в людей і напишу. Будемо звертатися, щоб забрали.
Нещодавно на сесії Рівненської міської ради депутати затвердили порядок, який дозволяє забирати із дворів міста занедбані автомобілі. Планується, що ініціатива буде йти від голів ОСББ. Вони мають повідомляти про такі автівки. Далі за справу візьметься місто.
Ми будемо встановлювати, що транспортний засіб знаходиться на цій ділянці давно, будемо повідомляти, знаходити власника, повідомляти про те, що машина чи транспортний засіб його знаходиться в зоні ризику демонтажа, і далі вести з ним діалог.
Після попередження власник зможе забрати автівку із вулиць міста самостійно. Якщо ні, це зроблять за нього.
У нас це вже буде законний шлях, ми зможемо собі спокійно їх брати і ставити на якийсь певний період на тимчасове зберігання. Поки знайдеться власник, ми його тримаємо, після того, як його нема, проходить певний період, ми його тоді утилізовуємо.
Забрати занедбані автівки, до яких власникам немає діла, буде підрядник. Його визначать за допомогою відкритого конкурсу.
Оголосили конкурс, підрядники, які готові виконувати цю роботу, вони зголошуються, перемагають в конкурсі, на конкурсних умовах перемагають і продовжуємо цю роботу.
Голови ОСББ уже можуть подавати заявки на демонтаж занедбаних автівок. Процес не швидкий, втім механізм запущений. Вікторія Якимець та Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.